Навіть якщо межі кімнат в квартирі жорстко задані несучими стінами, додати їм метри можна за рахунок грамотного використання балкона. Дизайнер Марія Власова перетворила маленьку кухню в комфортне і ергономічне простір. Вона збільшила площу кімнати, приєднавши до неї лоджію з панорамним склінням. Детальніше про проект розповіла сама Марія. Загальна інформація. Місце Нова Київ, селище Комунарка, метраж шістдесят п'ять квадратних метрів, кімнати два санузел, один висота стель, два вісім метра. Марія Власова, дизайнер-архітектор. Закінчила Московський державний інститут культури за спеціальністю дизайнер інтер'єру. Через кілька років створила свою студію Ліфи Арт. Кожен новий проект для Марії – це можливість реалізувати свої ідеї, зробити будинок красивішим і комфортнішим. Її надихає життя, власні діти, світанки, заходи і навіть снігові бурі. Замовники та побажання. У квартирі живе сімейна пара середнього віку. Діяльні і енергійні люди, вони люблять подорожувати і стежать за своїм здоров'ям. У мріях замовники бачили своє сімейне гніздечко повітряним і затишним. Їм хотілося світлого, але не безбарвного інтер'єру з розкішними елементами декору. Мої завдання також включали організацію окремої комори та функціональних систем зберігання. Перепланування. Перепланування як такої не було. Всі стіни в квартирі, несучі зміни, торкнулися маленького простору кухні. Ми збільшили її площу за рахунок приєднання лоджії, прибрали вхідні двері і перегородки. Кімната вийшла легкою і повітряною. Оздоблення. Для оздоблення стін я вибрала бельгійські шпалери хрома з витонченими візерунками. Їх насичений глибокий колір пом'якшується нейтральними тонами підлогового покриття паркетної дошки з легким перламутром фірми Фінекс. Вона виготовлялася на замовлення спеціально для цієї квартири. У кухні та передпокою з'явився іспанський керамограніт, головна прикраса кімнат стилі з гіпсовими молдингами, вони декоровані дзеркальними панно і композицією з гіпсової ліпнини, яка підтримує єдиний стиль у всій квартирі. Зберігання. У господині цієї квартири багато одягу і особистих речей, які вимагають окремих систем зберігання, тому в кожній кімнаті з'явилися місткі шафи з ящиками, вбудованими вішалками і полицями для взуття. Від гардеробних ми відмовилися навмисно, не хотіли зменшувати площу спальні і вітальні. Світло. У кожній кімнаті є центральне освітлення. Люстри не тільки відповідають за кількість світла в приміщенні, але і задають тон всьому інтер'єру. Їм допомагає додаткове світло на стіні, світильники і світлодіодне підсвічування. На кухні по периметру стелі встановили точкові світильники, вони включаються як разом з основним освітленням, так і самостійно. За додаткове вечірнє світло відповідають бра, їх розмістили біля обіднього столу. Такий же сценарій ми реалізували в холі і ванній, у вітальні і спальні світлову картину доповнює прихована світлодіодна стрічка. Вона одночасно відповідає і за декорування стелі. Колір. За основу я взяла благородний білий і його відтінки, слонову кістку, ніжний кремовий і колір магнолії. У ванній і кухні з вітальнею його відтіняють чорний і золото, а в спальній і зоні передпокою димчастий і ліловий. Лілові тони спочатку повинні були бути присутніми тільки в спальні, але ми не хотіли, щоб вона вибивалася із загальної концепції, тому відтінок продовжили в коридор. Меблі. Всі меблі для квартири зроблені на замовлення в компанії Lexstyle за моїми ескізами. У спальні і вітальні є відомі бренди. Це ліжко Dreamland і дивани Честер. Кухонний гарнітур ми вибрали у Брістел. А Джацоб Делафон надав нам меблі для санузла. Декор і текстиль. За декор в інтер'єрі відповідає обробка ліпнина, дзеркальні панно на стелях і візерунки на підлозі і стінах. В якості стильних аксесуарів ми вибрали дзеркала в позолочених рамах, вони прикрашають стіни ванної та кухні. Що стосується текстилю, то його замовляли у італійських та іспанських виробників. У вітальні вікна прикрасили гардини з шовку золотого відтінку. Сміливе і нестандартне рішення, від якого, втім, інтер'єр тільки виграв. На кухні панорамне скління вирішили не приховувати. Воно легко вгадується за шовковим тюлем. Для спальні я вибрала світлі портьєри з світлонепроникної тканини. Стиль, стиль цього інтер'єру класика, яка ніколи не виходить з моди, її відмінні риси ліпнина на стелях, однотонні штори з тюлю і атласу, багаторіжкові люстри і численні дзеркала. Меблі для інтер'єру підбиралися з цінних порід дерева, а деякі її елементи пофарбовані в бронзу і позолоту. Складнощі і терміни у проєкті. Найскладнішим виявилося проєктування кухонного гарнітура, щоб грамотно вписати його в простір. Ми запрошували майстра з кухонної компанії. На різних етапах ремонту проєкт був зроблений протягом два місяців, а ремонт зайняв близько шість місяців. Метраж по приміщеннях: кухня дев'ятнадцять к, хол сім к, вітальня дев'ятнадцять к, спальня п'ятнадцять к, санвузол п'ять к, планування. Поради читачам in my Room, як створити подібний інтер'єр. один. Не бійтеся білого кольору, його не потрібно асоціювати з лікарняними палатами. При грамотній розстановці акцентів в класичному інтер'єрі він буде виглядати доречно. два. Активно використовуйте дзеркала і відображають поверхні. Вони додадуть простору повітря і візуально його збільшать. Крім того, дзеркала – основний елемент декору в класиці. три. Особливу увагу приділіть обробці, віддавайте перевагу натуральним матеріалам, дереву, каменю і гіпсовій ліпнині. Бренди, представлені в проєкті: хол оздоблення, бельгійські шпалери хрома, підлогове покриття, плитка для підлоги моноцолор Оцевона Аласка Біансо, меблі. Під замовлення в меблевій компанії Lexstyle.
Освітлення, Центсвет, світлодіодний вбудований світильник Мега два п'ять гостина, оздоблення бельгійські шпалери хрома, підлогове покриття, штучний паркет, ялинка, меблі, під замовлення в меблевій компанії Лекстіле, текстиль, дизайнер Юлія Комісарова, освітлення, Матілда, виробник Мейтоні спальня, оздоблення, бельгійські шпалери хрома, підлогове покриття, паркетна дошка натурального відтінку, Інекс, меблі, під замовлення в меблевій компанії Лекстіле, ліжко фірми Дреамланд, освітлення, світлодіодна стрічка, Центсвет, люстра Мейтоні кухня, оздоблення, бельгійські шпалери хрома, підлогове покриття, плитка для підлоги Моноцолор Оцевона Аласка Біанцо, гарнітур, Кюченберг, техніка Смет, змішувачі, Рогесонузел, оздоблення, плитка Петрацерс, підлогове покриття, наливна підлога з малюнком, меблі. Під замовлення в меблевій компанії Лекстіле, ванна, Джацоп Делафон, змішувачі, роги. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на in my Room? Надсилайте фотографії, три ді візуалізації на вов in my room.